Добрий день, любі дітки! А спробуйте відгадати загадку. Дерево не дерево, а листи має. Той буде мудрим, хто їх добре знає. Так, це книжки. А скажіть, будь ласка, для чого людям книги? Щоб вчитися, щоб читати, щоб багато знати. Так, і дуже гарно про це сказано в прислів'ях. Книга вчить, як на світі жить. Будеш книжки читати, будеш багато знать. Книги бувають різні за розміром, великі або малі. Бувають для маленьких дітей, для більших дітей, для дорослих. З товстими сторінками для маленьких дітей, щоб не рвали. В них багато малюнків, але мало тексту. Для старших діток тексту більше і малюнків багато, а для дорослих багато тексту, малюнків мало.
А чи завжди книжки мали такий вигляд, як зараз? Спочатку були наскальні малюнки. Далі були глиняні таблички, клинопис. Після був папірус, на якому писали, потім пергамент, а після пергаменту вже були берестяні грамоти на березовій корі. І тільки потім з'явився папір. Книги писали від руки. Це були писарі.
А звідки до нас приходить книга? Книга приходить з лісу, бо папір виробляють з дерева. Дерева рубають, а замість вирубаних насаджують нові. Стволи завозять на фабрику, там їх подрібнюють на спеціальних станках, додають різну хімію і виготовляють папір. При потребі його фарбують, розрізають. Хто створює книгу? Чи легко і просто зробити книгу? Автор пише текст, письменник або поет. Редактор перевіряє, друкар друкує, художник малює ілюстрації. А де можна зустрітися з книгою? Так, в бібліотеці. Можна взяти книгу додому почитати і повернути. В читальному залі можна книгу почитати. Книгу можна купити в книжковому магазині, книгарні. Книгу можна подарувати і одержати в подарунок. А скажіть, будь ласка, чи зручно читати брудну книжку? Чи зручно читати книжку, яка порвалась? Що треба робити, щоб книжки жили довго? Як ви розумієте вираз «берегти книжку»? До книжок треба ставитись бережно та охайно, не бруднити, не рвати, не малювати, не писати в книжці, не загинати сторінок, а якщо книжка порветься, потрібно вчасно її підклеїти. Книга – це ціннісне джерело знань. Бережно користуючись нею, ми економимо працю людей та матеріали, заощадживши які можна виготовити нову цікаву книжку. А зараз давайте послухаємо прислів'я про книги.
Золото добувають із землі, а знання із книг. Книгу читаєш, розуму набираєш. Книга твій друг, без неї, як без рук. Хто з книгою щиро дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму розуму навчає. Любі малята, а чи є у вас книжки, які ви із задоволенням перечитуєте? Будемо чекати на ваші розповіді. До побачення!